Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Ранок. У нас ранок. Ви будете дивитися, коли будете. У нас іде сніжок. Так гарненько прямо на дворі стало. Так, хочу запалити отакі свічки, ви зараз получаєте. І получили ви багато, ви пишете, що, ну, хто багато, не багато, хто получив, хто отримав, той пише. Що отримали. І хочу, щоб моя свічка з вашими погоріла. Тобто, коли будете дивитися відео, хто там свічки получив, чи в кого там раніше свічки, запаліть. Запаліть. Це в мене після останнього разу. Не як я їздила, це свічки. Так що, і кому потрібно, замовляємо, пишемо вайбером, тільки пишемо. Розмовляю я тільки на розкладах, казала, кажу, і от люди вроді не чують. Розмовляємо ми тільки з вами на розкладах. Коли ви дзвоните, коли я вам пишу час, день, тоді я з вами розмовляю. Так я не розмовляю, так вайбером. Ви пишете все те, що ви хочете почути, узнати. Почути не почуєте, узнать узнаєте. Тобто відповім вам вайбером. Так, любенькі, дорогенькі. Подивимося, зараз зробимо розклад. Не хочеться дуже ліричних сьогодні відступлень. Чай з ромашки. Вчорашній, правда. Вчора робила, вечором і не допила. Так, давайте. Що я почула? Почула, що 90 днів, бо це скільки я й не чула нічого, то що знімеш, то й знімеш. 90 днів Трамп підписав указ, що ніяка помощь нікому не виділяється. Ну, я думаю, так, мабуть, в тому числі і Україні. Тобто якийсь аудит проводиться. Маленька ось писулька, взагалі просто щоб. Ну і що за ці днів? Що за ці 90 днів? Як далі? 90 днів, які змінять світ. Я так думаю. Ну, от подивимося. 90 днів, подивимося, як вони для України, для чого вони, і що от такі буду візиточки, такі, прям я любуюсь ними. Такі весняні, весна. Вже лежать вони ось передо мною, вже такі прям ніжно-ніжно весняні. Туди вам ложу візиточки.
Гарні прямо і лежать передо мною. Ну, хай любов та порозуміння заполонять наш світ. Миру вам. Вроде читати не вмію, да, бекає. Ось. Так що такі візиточки, свічки, чашечки. Дай Бог, щоб вам все пішло во благо. Брілочки, підковочки, все, що пішло вам во благо, все те, що ви получаєте, отримуєте. Так, думаю, як його з чого почати. 90 днів. Не виділяється помощь, підписаний указ, приказ, наказ, і не виділятиметься нікому допомога. Не виділяється нікому допомога. Давайте, як для України це. 90 днів ми в Україні, нас хвилює Україна. 90 днів, як Україна, ну от як карти бачать, 90 днів, це 3 місяці. Це так фактично, як ми балакали, там весна, свічечка горить наша. Железна рука, яка хоче, понімаєте, все підчинити собі. Тобто все підчинить, все контролювати, закончить оцю ігру в деньги. Великі, в малі деньги, гроші. Понімаєте, от закончити цією рукою оці ігри, ну, тобто, навіть не так, понімаєте, щоб контролювати оці фінанси, оці, де, понімаєте, під контроль, взяти все під контроль. От рука, яка хоче взяти все під контроль, під свій контроль. Тобто Америка, Трамп, ну так, ми балакаємо, Трамп там президент, вибраний, обраний, вже він вступив. І він хоче, вони хочуть фінанси контролювати, фінанси контролювати. І я б сказала, по всьому світу контролювати. А щоб контролювати фінанси, ну навіть для України, що у нас тут випадає? Ну, карта мира. Щоб в усьому світі, щоб весь світ контролювати, от карта мира, понімаєте, надо багато чого витягнути на поверхність. І взагалі, от, карта мира це щось підходить, закінчується. При Трампі є начало, треба поставити точку. Щоб поставити точку, треба ці ігри, фінансові ігри по всьому світу. Куди, хто, коли, як, де воно, понімаєте, треба привести до порядку. До порядку.
Тут нове, нове, нове. І от ця карта, і ця карта показує. Буде, якщо даватися допомога, якщо буде виділятися якась допомога там, то буде все по-новому, буде по правилах зовсім, правила будуть зовсім другі, зовсім інші. Понімаєте? Понімаєте. Тому що, ну, Україна, якщо ми балакаємо за Україну, ми балакаємо за Україну. Тобто ми питали за Україну, остається дуже з невеликими фінансами. Да, може, якісь запаси є, але в то же время дві карти пажа, паж пентаклі, це дуже маленькі фінанси. Ну, то есть, дуже-дуже маленькі фінанси, які на цей період в Україні. Хай 90 днів. Ну, що 90 днів ці поміняють в Україні? Давайте, да, хочеться по карті мира управляти всім світом, контролювати весь світ. А світ контролювати, управляти можна тільки, ну, от, по карті примерно, через фінанси. Якщо ти управляєш фінансами, ти розумієш, куди яка гривня, долар, там, рубль, все остальне, які це, і ти, не, ти цим управляєш. Тобто ти тільки можеш управляти через фінанси. І от вони хочуть зробити управління, чи як сказати по-українськи, світом через фінанси. Щоб все це зробити, треба витягнути все, постаратися, чим більше, тим краще, витягнути всі фінанси от за останній час на поверхність. Ну, Україна, 90 днів для України. Давайте подивимося. Тут є бажання. Бажання. Бажання так, як раніше, що було. Дуже велике бажання в України, в українців, мабуть, простих, в лапках, щоб було так, як раніше. Люди не хочуть відпускати прошле. Люди, які кучка людей, маленька кучка людей не хочуть от прошле відпускати. Хочеться так, як було раніше. Год, два, три назад, рік, два, три роки назад, щоб було все так. Понімаєте? Тому що так контролювати легше. Одні хочуть світ контролювати, тобто управляти всім світом через фінанси. А якщо дивимося саму Україну, дев'ятка кубків – це бажання. Восьмерка кубків – це карта прошлого. Бажання, щоб воно так, як було, так і є. Ну, тобто устраювало простих людей в лапках. Устраювало. Так, як було в прошлому. Людей, понятно, що це не встраювало. Ну, бачиш, а 90 днів положать цю систему. Так не буде. Так не буде. 90 днів, ми балакаємо за 90 днів, на які, ну, на 90 днів указ він видав, а вони положать систему, даже якщо Україну ми беремо, вони положать її зовсім.
Чого? Чого? Чому? Чого? А тому що, понімаєте, люди привикли легко, люди привикли, знаєш, як ото по наїждженій тропці йти. А по-другому не вміють. Вміють так, як вміють, так як от года, от війна, года оці, понімаєте, роки оцієї війни, от люди вміють так. А от трошечки туди-сюди, а люди не вміють. Обнулення падає. За 90 днів ми будемо понімати 100%, 200%, 300%, чітко карта показує. Ми будемо понімати, що все обнуляється. Світ обнуляється, і Україна обнуляється. Тобто будуть проходити такі, як правильно сказати, такі, відбуватися будуть такі процеси в Україні, в світі, що ми, ну от ми, що, бачите, як полтавський говор, що ми будемо розуміти, що от міняється, система вся міняється. Обнулення йде по карті, дуже велике обнулення йде. Да. А чого обнулення буде? Тому що сонце. А сонце що? А сонце нам висвічує всі косяки, всю хрень, яка там від нас, яку закривали там, не вважали, що ми лохи якісь, нам не треба нічого не казати, не показувати. Головне, винтовку взяв і вперед. А буде витягуватися все на поверхність. І от желання прошлого, те, що, ну, те, що в некоторих людей, желання прошлого, все оставити в прошлом. Ну і бач, карта дьявола, як дьявол зашевелиться. Бач, карта, як дьявол почне бушувати. Як не хотітиметься відпускати власть, фінанси, оце все, потоки. Да, йдемо ми упорно, ну вірно, йдемо в обнулення. Знаєте, знаєш, як ото дно, скоро-скоро дно, на яке грохне Україна, на яке грохне й світ, кожен по-своєму в світі. Ну всі почують, тому що карта йде чітко обнулення. Все буде, не буде так, як було раніше. Буде все заново, буде все мінятися, будуть витягуватися на поверхність. От, понімаєш, щоб людей заставити мінятися, от по карті, щоб людей, яких людей? Правителей різних, всяких, щоб заставити їх мінятися, щоб заставити от як то міняти своє мишлення, от все, понімаєте, треба витягнути багато чого наверх і показати. Знаєш, як ото загнати в угол, щоб не було куди дітися з угла. Ну, це таке, 90 днів. Ну і хорошо, 90 днів. Хай це в нас буде лютий, березень, квітень, вийдемо ми на травень. Ну, це так ми приблизно беремо травень.
Ну, там і підуть домовленості, а там іде вже карта договоренності. Будуще, тут уже будуще України відкривається. Ну, а що будуще України? Будуще України, фактично, Україну треба буде строїти з нуля. Україну треба строїти, ну, з нуля. Я вам скажу, оце те, що я вам кажу. Дно. Падаємо на дно. Поки на дно не впадемо, поки башня не. Знаєш, як вже немає того, що Україна там чуть-чуть, щось десь там пошатнулось, чи фінансова система, чи які там системи, чуть-чуть, а все остальне стоїть. По башні, от ми вже йдемо все вже. Знаєш, як от ламаємо все під ноль. Все, вже немає, ну як сказати, нема того, щоб чуть-чуть там, чуть-чуть там, чуть-чуть тут, сліпили, все і живемо далі. Ні, ламається все, все йде в прірву. Все летить в прірву. Всі оці наші, як правильно, інституції, оці всі кабміни, президенти, управлінчеські, оце вся система, судова, може, все йде, воно йде по башні, все, ламається до кінця. Тобто тут попроще по цій карті брати і все строїти з нуля. Так як карта нульова, де вона у нас? Зараз знайду. Так як нульова карта і показує. Пройшовши башню, ми починаємо строїти з нуля. Дасть Бог, Господі, хай це скоріше тільки буде. Щоб не гибли тільки люди. І порядок. Україні треба порядок. Вори, порядок це зовсім несовмістимі речі. Вещи. Вори і порядок. Тобто, от ламаємо вже до кінця. Тобто, оце за 90 днів оці, я б сказала, тут карта те, що башню ми пройдемо. Ось карта через 90 днів фактично, ну через якийсь, хай не 90, хай 88, чи 70 днів, чи 95 днів. Тобто, і піде договоренність, підуть на якісь договоренності, ну, тобто, щось. Тут уже, бачиш, тройка, тут уже карта будущого. Тобто карта будущого відкриває Україну. Для України відкривається. Но в то же время ще тяжелый період. Хоча без цього ми вже, розумієте, вже наскільки, ну як, наскільки зайшли далеко, що вже без цього процесу, ну як сказати, по башні, без башні, без цієї карти ми не обходимося. Тобто ламаємо до кінця, ламається все до кінця, це не ми ламаємо. Це зробили все для того, щоб от Україна оказалась там, де оказалася. Ну, давайте от глянемо ще по карті, що після башні. Що після башні для України? Значить, будуть до 90 днів ці, значить, зміни будуть, значить, грохнемося ми дуже серйозно.
Щоб потім восстать. Ну, от тут і будуще, от тройка жезлів, ось карта будуще. Ми беремо башню. Давайте подивимося, от що після башні в Україні. Після цієї розрухи, після цього всього. Що в Україні? А ну, як карта бачить, покажи нам. Давай нам покажи, що ти бачиш. Звезда, карта звезды, карта желания, желание жить, мечты, в кожного своя мечта після. Понимаете, в кожного маленька може бути мечта. Ну, кожний строє по карті, блін, аж сльози. От така я стала, блін, з вами. Я маю в виду, понимаете, в кожного маленька, ну, мечта є. В душі в кожного вже горить оця зв'язочка, що після війни. Це не значить, що там, а просто от як людина буде жити. Оте, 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 в кожного маленька звізда от всередині душі вона горить. Отак, от тільки б війна закончилась. Тільки б перестали б убивати, ловити мужиків цих нещасних. Оце все, щоб. І кожен знайде собі, знаходить собі, ну як сказати, от, знаєш, як путеводящу звізду. Хай буде важко, хай буде тяжко, хай буде дуже важко. Но в то же время ти поніматимеш, що все, не ловлять, все, не вбивають, все, як то воно до житті вертається все. Ну, карта й показує. Карта мечты, карта звізди. Що далі після башні буде? Ну, король жезлів. Що це за король у нас? Король і королева. Прийдуть король і королева. Прийдуть король і королева. Королева яка? На імператорство. От я не знаю, якось я б сказала, понімаєте, власть в руки візьме не одна людина. Даже б отак я сказала. Власть в руки може взяти не одна людина. Да, в парі. От влюблені, бачите, тут карта пара. Як в парі. Це не обов'язково чоловік і жінка, там, чи тьотка і дядько. Ні, може бути це дві жінки, може бути це два чоловіка. Ну, то все одно в парі, в парі. Як то буде в парі? Ну, і вибори, можуть бути вибори, тому що вибор йде, вибор імператора. А ну ми цього самого імператора виберемо. Давайте, от той в нас імператор, який є зараз. Вроде там і срок просрочений, і не знаю, що там просрочено, ну от виберемо цього самого імператора. Він волнується, переживає за це. Не люди волнуються, чи його виберуть, а він волнується. Ні.
Я б сказала ні. Карта жертви, він іде як по карті жертви. З нього зроблять жертву. Через фінанси. З нього зроблять жертву через фінанси. Ну, це не так, що не по карті підвісять, розіпнуть, ну все одно. Все одно. Жертва — це жертва. Жертва це можуть, понімаєте, може ніхто не панькатися. Через фінанси. І от дев'ятка мечей, карта кошмари почнуться. Я б сказала ні. По карті я б сказала ні. Десь хтось буде правити, може, якийсь період, може, якесь там время, буде як парне правління, парне управління. Хто це, подивимося, поживемо, побачимо. То й за 90 днів, от що я б сказала по розкладу, за 90 ці днів, просто я кажу 90 днів, тому що десь я вчора чула, що підписав указ, що 90 днів ніякої допомоги Америка не дає. Я думаю, може, ви лучше чули там все, грамотніш можете розказати, ну я так, як я. І от просто інтересно ці 90 днів. За 90 днів Україна впаде на дно, все, дно. Дно. От скільки не робиш розклади, знаєте, все хреново, все в крові, все, а дна немає. От, значить, є куди ще, ще хуже, ще хуже, ще. А за цей період тут Україна впаде повністю, башня, ну, башня розрушиться. Це не значить, що України не буде. Це значить, системи цієї може не бути. Яку, починає з Кучми, строїли, оцієї системи може не бути. Обнулимося ми так, що вже, ну, як сказати, вже правити оце все вже так не буде. Правління отаке, як воно було ці года, його вже не буде. Дома стоятимуть, і люди остануться житимуть, і Україна буде називатися Україною. Дуже жалко тих людей, які лучші люди, кращі люди погибли, загинули. І ще воно ще період іде такий. Ну, понімаєте, башня ламається, все, башня розрушається. 90 днів башня розрушається. Тобто зціпили зуби, намотали щось на кулак собі, і як то надо, як то надо. Страшне ото, що з дітьми показують. Выход тільки один — дивитися за своїми дітьми. Он вчора Аня на відео щось я так дивилася, як вона каже: так а як воспитувати дітей? Якщо ти свою дитину воспитуєш отак, отак, і вітатися треба, і те, і старший є старший, дівчинка є дівчинка, ну то есть якось ти воспитуєш. А от такі уроди, як ото, як цій дитині в цьому світі справиться? Дивіться за своїми дітьми треба, люди добрі. Дивіться за своїми дітьми, тим більше отакі діти-подростки. Понимаєте, в садіку такого ще не може бути, ну і може коли виросли, вони вже там, може, якось більш воно по-взрослому. А оцей період, школа, оце все, ну от треба дивитися за своїми дітьми. Тобто, як сказати, хреновий, аж до сльоз хреновий розклад, ну в тому смислі, що все-таки оця башня, ну, за такої України Я не знаю, зайшли в башню, а башня — це все. Це мандець, трындець повний, капець. Понимаєте? Ну, то есть, а з другої сторони, поки ти цю систему не поламаєш, ти по-другому нічого не зробиш. Поки ти це не вичистиш, що оце вся хрень. Понимаєте, дай Бог, щоб люди тільки поумнішалися, ума набралися, розуму набралися. І так що, перекривши кислород фінансовий, я абсолютно не за, не проти, я далека від цього всього, понятно, військові, ну діло в тому, що і військові, скільки це може бути? Безконечно. Скільки це год, два, 10, 20, 100 год, оце все буде отам на Донбасі, отам, де воно є, оце буде все товктися і вбиватися. Скільки це буде? Вчора вам казала відео, от через по вулиці похорон. Безвредний мужик, зовсім безвредний мужик. Хоп, і все, немає. Так скільки таких? Ой, боже, боже. В общем, то такі діла. Так що 90 днів, це, знаєте, як ото часи пішли. От время пішло, ну по карті я вам кажу, час пішов. От як би не було важко, як би було не тяжко, все одно це время от самого більшого очищення для України. Чистилище таке для України. Иначе можна підпитувати, можна давати там мільярди, мільйони, можна. Знайдуться кармани, в яких там якась сума ена, в тих карманах осяде. Все це, ну це як біг по кругу. Це бігаємо по кругу, нічого не міняючи. Понімаєте? Тому що для одних війна, а для других, так як вони вважали своїми грошима це все своє достояння. Україна і фінанси, які заходять в Україну. Так, мабуть, і вважають і далі. Ну, от карта так показує. Все, пока.